Опа, є перший.
Він?
Да, сазанчик. Сазаненко. З покльовочкою.
Да.
Ах ти ж.
Ну що, Артурича перша покльовка, і вроді як.
Хоп! Друзі, всім доброго дня! На годиннику дванадцять годин. Ми приїхали на рибалку з Ігорьком в пошуках карасів. А якщо будуть ловитися сазани, ми будемо тільки раді.
Ми будемо не проти.
Привітайся!
Всім привіт на каналі Art Production.
Привіт, привіт! <laughs> Друзі, у нас лодочка спакована. Тут ми зараз е, прикріпимо цю лодочку до лафета. Ой, кажу до лафета, до фаркопа. Е, і спустимо вручну ось заводь, де ми сховаємося від вітру. Ехолотом ми знайдемо рибу, поставимо на ехолоті точку, станемо над рибою, опустимо відеокамеру, подивимося, чи вона дійсно там є. Достанемо свої бокові кивки і почнемо кивочити. Тому не перемикайтеся, саме цікаве попереду, ви ж знаєте. Поїхали.
Така лодочка. Артурич.
Щоб все було красиво. Хоп.
Пара для пара карася.
І є, да. Друзі, дивіться, ось так ми збираємося на рибалочку. Лодка і ось такі речі, які нам потрібні. Сумка для риби з прикормкою. Е, відеречко. Відеречко
Що, пацачку брати таку?
для... Ні, в мене є. Відеречко для замішування прикормки. Наші ботики, аперкотики. Та сумка на п'ятдесят п'ять літрів. Е, куди все влазить? Так. Надіваємо боти. Наші трьохрічні драйволкери. Класний матеріал. До сих пір тьфу-тьфу-тьфу не пробив. Так, друзі, після того, як оділи, назад наш чехольчик складаємо.
Обув, тому що в машині в Ігоря я пилососить не збираюсь. Так, друзі, зараз швиденько ми замішаємо прикормку. Е- що в нашій сумці? До речі, сімдесят п'ятка, п'ятдесят п'ятка. п'ятдесят п'ятка вміщає в собі наші відеокамери, наш ехолот, Ігорьок, прикріплюй. Далі мотильничка, підводна відеокамера і їжа. О, піддупник. Піддупник та мормишечниця з вудочкою сімдесят п'ять сантиметрів. Піддупник – це дуже крута тема. Ваша п'ята точечка скаже вам дякую.
Все машина.
Да, ні, накривай, накривай. Так, сумочку всередину. Сумка на рибу і прикормка. У нас прикормка, я взяв прикормку Грандіс, те, що перше було під рукою. Е, є роч брим, є фідер. Я візьму фідерну прикормку, темненьку, щоб не лякати нашу рибку. Нам саме головне це е, зробити запах. Багато годувати не будемо, але трішки потрібно. Ох, і запах божественний. Так, сумка під рибу з клапаном. Сюди її. Обов'язково два якоря. Підсака. Держи тільки лодку.
Ти ролики нові?
Угу. Апгрейд!
Хера собі.
Да. Ямаха, друзі. Віників не в'яже. Диви, як побили сазани нори.
Це нори?
Да.
Хрена собі.
Отакі ложбінки, поняв?
Опа. Перший пішов. Якорь. Удобно, да, на лодочці, на моторчик.
Тема.
Задню включив, да, і погнав.
Угу.
Ти точку поставив? Ти тут точку ставиш?
Ну, ти з профешоналом чи з ким?
Ну, тут, да, ставиш? <laughs> Професіональний цей бок...
Брехун?
<laughs> Професіональний боковий кивок, да?
А ну давай, де як?
Ну, да?
Отпускай, отпускай.
Що під нами? Слухай, а ти цей? Зараз будеш подводний, да, камерою? Ну, да чи ні?
Щас, щас. Бо я, в мене, короче, поняв, пентіум. І думати і говорити не хватає цього оперативки.
Я понял.
Да. <laughs> Мені треба щось одне.
Пентіум, це ж таке не чув.
Воно. Оп, пішов. Бачиш?
Рибка де пішла?
Воно, бачиш, де сазани.
Карасик? О, сазан, диви. Ти представляєш?
Ну, тут хороше місто, і за те, що тут, бачиш, такі а, пласти дуже цікаві, бачиш?
Так мені показало, значить, зеркальний поплив, ні?
Дивись ось. Я прям вус його побачив.
Я бачу, бачу, я бачу, бачу сазана.
Ну, давай постоїмо.
Капець, бля.
Так, друзі, зараз швиденько замішаємо каші. Місто, з містом ми оприділились. Оп! З містом ми оприділились. Кашка буде привертати увагу нашого проказника рижого. Е, даємо небагато, лише для того, щоб е, запах звернув його увагу. А грати ми будемо, звичайно, мотилем. Ось така темна прикормка. Зараз бажано темно використовувати. Ось так. Як завжди, округ лодки.
Тут не розігнула. І ось раніше.
Так. Тепер дістаємо нашу вудку із широких штанів з боковим кивком. Фукс. Мотильниця з мотилем. Фукс. Та коробочка з запасними мормишками. Може, Ігорю надо? Чи в тебе? А, в тебе є. Друзі, ось така коробочка. Дуже класно тут знаходяться запасний боковий кивок та мормишки. Коробочка супер. До речі, е- у Viber-групі я скинув там багато цікавих пропозицій, як по мормишках, так і по балансирах, так і по коробочках. Коротше, десять акційних пропозицій класних, де ви зможете собі взяти, чого не достає, а хто хоче почати заново, ну не заново, а хто хоче спробувати почати ловити, там є абсолютно все те, що потрібно для риболовлі.
Група Viber та Telegram я скину під відео. Заходьте, дивіться, можливо, комусь щось потрібно буде. Вудочка, всім рекомендую, сімдесят п'ять сантиметрів брати. Боковий кивок лавсановий з тестом від нуль цілих чотири десятих грама, від нуль цілих три десятих грама до е, зимовий від нуль цілих три десятих до нуль цілих дев'ять десятих зимовий. Літній від нуль цілих чотири десятих до одного цілого двох десятих. Беріть зараз зимовий на короткі вудочки. Мормишечка в нашому випадку номер десять літо. Чому? Тому що тут є сазан. Так, мормишечницю, якщо берете, відразу рекомендую. Беріть одинарну, крупну.
Скажи, яка мормишка? Так само?
Да.
А, менше в тебе.
В тебе восьмерка. Для сазана це ще краще.
Тільки леска <laughs> красива.
Леска це погано. Але можливо, можливо,
Ніхера.
якщо в тебе будуть проблеми з лескою, я пошукаю і найду тобі.
Ну це не точно, да?
Ну, це не точно.
Може Динамо став.
Ми тут трошечки двигателем пошуміли. Через сто минут десять-п'ятнадцять треба буде почекати. Щоб він...
Течення чи що?
А?
Течення чи що?
Та це лодку тяга туди-сюди.
А.
Так, друзі, у нас все готово. Поїхали. Глибина чотири метри. Хилить, хилить. І в доміку. Ви ж знаєте. Це по класиці. Це тобі сюди треба було кидати, бачиш? А ти де стояв?
Там, де колеса. Ну ми не прямо сюди кидали, ми десь трохи сюди кидали, бо тут люди сиділи, ми не могли їх перекидати.
А, та ні. Отож.
Але вони ніхера не ловили, вони за весь день одного карася зловили.
Опа, є перший.
Він?
Да, сазанчик. Сазаненко. З покльовочкою.
Да.
Ах ти ж.
Ну що, Артурича перша покльовка, і вроді як сазановий карась, да? Відчувається потужно.
Потужний.
Таке як кирпичинка. Ой, щось таке гарненьке.
Да?
М.
Ну, це точно не карась.
Та який карасик, ти що? Я даже не стараюсь не дихати. Лишній раз.
Я вже боюся цей. На свою лодку чотирнадцять половить.
Вода прозора. Угу.
Щось йому дає.
Та він наступає, це ужас. Воно, бачив його. Рижий наглий хвіст. Спокойствие.
Професіоналізм.
Тільки спокойствие.
Пускаєш. Конечно. Клас. Я сьогодні в Артура личный оператор просто.
Та ми ще тільки почали.
Да, кстати, ми ловимо буквально п'ять хвилин. Тільки почали закидатися, буквально п'ять хвилин подергали цими боковими кивками і все. І рибка есть.
Та ще поки нема.
І не поклюв.
Воно він. Диви який. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ёхерний бабай, Артур.
Що ж там за свиноматка?
Це точно десятка.
Що ж там за свиноматка?
Дуже обережно, там дуже велика риба. Ну, десятка я перегну, конечно. Глаза великі.
Ну, п'ятерочка.
Ну, п'ятерочка може бути. Покажи. Да, п'ятерочка.
Рижий, рижий.
Там це просто, це просто мрія.
Фух. Фух.
А, мене, мене серце стріляє.
Як я кайфанув! У мене руки трусяться. Я його як побачив, я поняв, що він хороший, бо як кирпичик був. О, да. <laughs>
Давай відео.
Четверочка.
Ну, чотири п'ять. чотири п'ять.
Клас.
Я думаю, да.
Дивися, ти бачиш? В ротик.
Та понятно.
Все як з подйомчиком. Ой, гарно.
Капець.
Опа.
Да.
І руки трусяться.
Руки трусяться.
Ти що? Опа! Та ти що? Сюда!
Давай фоточку.
Друзі, <laughs> першенький. А віса в мене у е, тій сумці. Нема в тебе?
Я не брав.
Раді цікавості. Ну, кайф. <laughs>
Можеш.
Да! Кайф.
Красава.
Так, якщо він клює, це дуже хорошо. Друзі, я нас вітаю. У нас на лодочку перший рижий. І це така, така радосна, хвилююча мить, <laughs> що просто руки підтрушуються. Так, на рахунок того, скільки ми надіваємо мотиля. Мотиля не жаліємо, штук десять надіваємо пучок, щоб гарний був. Та ні, Ігор, нам треба туди тікати.
Да.
М? Так, друзі, переїжджаємо, тому що тут нереально стоять. Воно хилитає з усіх усюд. Карась. Карась. Карась.
Ну да, тут вроді штіль.
Карась.
Після тих волн.
Літають як оглашені.
Є, да?
О! Карась?
Угу.
Ой-ой-ой. О! <laughs> Мої вітання.
Слава.
Хорош. Нарешті.
Оце він. Чуєш, ё-моё, подиви.
Клас.
Просто лопата, блін. Чистесенький, блін. Ах. Це духовочний чи?
Да.
Система.
Клас.
О.
Я те знімаю з трьох ракурсів, їлипали.
Аби риба так клювала.
На одного карася шість камер. <laughs> Ходять. Єсть. Слухай, я, по-моєму, його бачив тільки що в камеру, як він підходив. Да, він прямо до камери йшов.
Ух, давай, давай, давай.
Стой, я подам. <laughs> Блін, треба було включити запись функцію.
Ти прям бачив його?
Да. Ну тільки я не бачив, як він клював, я бачив, як він підходив.
Клас, диви, який, чуть-чуть менше.
Ну супер.
Супер.
Пішов. Єсть, вони тут ходять. Ого!
Продер?
Він пройшовся по ньому. Та ти шо? Просто отдай спінінг. Таке впечатлення, наче судак клюв. <laughs> Офігеть. Блін, теплий чай. Одразу аж в руки тепло стало.
Mm.
Єсть. Таранина.
Таран?
Або карась. Карась.
Раз.
Да.
Хороший.
Карпік чи карась, карась.
Це короб.
Карпік.
Так,
Давай.
Що ми сьогодні по сазану?
Ух ти.
О, диви, який хороший.
Сазан.
Сазан.
Як золото. Ждем крупного. Біжи.
Рибу. Каже таран.
Я подумав, крупна тарань.
Ні, тут така таран тут приємно.
А сюди ж, бувало, заходила зимою Андрюха, воно був ловив на кіло з чимось.
Тут?
Угу.
О.
Навіть не
Хожу, шукаю, всі ж зразу на дно, а я так медленно камеру опускаю. Йо, а там в товщі води е, тарань іде косяком.
Угу.
І гарна така. І це ж треба було виложити е, дома гірлянду.
Mm.
Опа, єсть. Тарана.
Сторона?
Хорошенька. Ого. Ах ти ж. Так він супротив дає капітальний.
Да.
Пошел отсюда. А зимою на бичечки. А?
На що?
На бички. Зимою.
Ловить?
Да. А рядом стоїть мангал, там жаровня, а рядом столик, єгермейстер наливається.
Це щось тут таке фантастика.
Бичочки жаряться, салко нарізається.
Це щось фантастику сходило.
Ні. А бички ротані такі здорові. І ти. Ей! п'ятдесят грам є. <laughs> І бичком жареним, свіжезловленим. Ех. Друзі, закінчили рибалочку. Рибалка була дуже трудова. Ми, звісно, прорибачили всього чотири часика. Ловили два карася, два сазанчика. І цьому ми раді, враховуючи те, що погода максимально погана. Дощ, вітер, мелкий сніг, але все рівно. Ігор, спасибо за рибалку.
Навзаєм.
Цей...
Виходимо.
Ні. <laughs> Минутка реклами.
Підписуємося на канал Art Production і Сергієнко Фішинг.
Все, пока, друзі.
<laughs> Всім пока.